Усім привіт! З вами в'язально-незламний канал «Ще пара рядочків» і я, Олена. І сьогодні я записую перше відео, початок взагалі роботи в цьому проєкті над джемпером для моєї сестри. А це тема проєкту «В'язання для найдорожчих, в'язання для найближчих». І я вирішила, що участь у проєкті, взагалі цей проєкт, це прекрасна нагода мені швиденько закінчити цей джемпер і подарувати, тим більш, що у сестри на цьому тижні день народження. Отже, показую і розказую, що до чого. У мене горить свічка, у мене вдома є зараз світло, але мені так сподобалося, як вона горіла в минулому відео, що я подумала, що вона може бути таким символом цього проєкту для мене. Отже, джемпер за мотивами кучинеллі. Якщо хто не бачив мої попередні відео про нього, я зараз вам показую фотографії, що би я хотіла, щоб в мене вийшло у результаті. А я якось так дуже його швидко за нього взялася свого часу, там, мабуть, у вересні чи наприкінці серпня, не пам'ятаю. Я за нього якось так швидко взялась, але потім якісь в мене така, знаєте, як то кажуть, російське слово тікучка, так от все воно мене захлинуло, і робота, і якісь дрібні проєкти, і різні справи, що я його відклала. Хоча насправді він в'яжеться дуже класно, дуже швидко і дуже приємно, я б так сказала. На момент, коли я з вами бачилася із ним останній раз, не було резинки внизу. Я її зробила, тепер в'язання, зв'язала резинку внизу, ще не оформила горловину. Він такий здоровий, що він не поміщається в кадр, на жаль. Ще не оформила горловину, це в мене сьогодні задача на сьогодні буде. І потім мені залишиться зв'язати два рукави. Єдина в мене проблема – це те, що в мене залишилося ось отака кількість основного кольору. Тобто мені потрібно, щоб мені це вистачило на обв'язку горловини, мені потрібно, щоб це вистачило на резинки рукавів, хоча б отакої довжини, як внизу. І, ну, хотілося б трошки по рукаву пустити саме такого кольору, хоча б одну полосочку, одну, ну, тобто, не знаю, подивимося. Тобто не хочу докупати, по-перше, це час, по-друге, це зайві витрати, по-третє, вона в мене все рівно, ця пряжа потім якось залишиться. Ну, тобто, хочу вже перейти, ем, залишитися тільки з оцією кількістю пряжі, що в мене є, то я думаю, що якщо мені не буде кардинально вистачати, то я, скоріш за все, не буду цього блоку робити в рукавах, і в мене весь рукав буде ось такий, або комбінування оцієї пряжі, тут паєтки, і комбінування цієї пряжі, тут також паєтки, тобто пущу їх широкими смугами. Подивимося. Дуже приємний проєкт, я хочу його випрати, ну, взагалі я хочу його дов'язати і випрати, щоб зрозуміти, мені здається, що ця, оцей візерунок, да, оцей парканчик, він розрівняється і взагалі тоді він буде виглядати, виглядати суперово. Класний подарунок, класний джемпер. А якщо взяти до уваги, що в мене вже давним-давно лежить така ціла підбірка на кучинеллі для себе, я не кажу, що це буде обов'язково кучинеллі, щось у його стилі. Ні, це буде такий джемпер, який, в якому буде поєднано дуже багато різної фактурної пряжі. Зараз можу вам показати, до речі, у мене тут вони рядом поруч стоять. Ну, по-перше, це буде така шинтіла з люрексом, не з люрексом, з паєтками. Потім ось така в мене є пряжа. Так, це щось типу рок-н-ролу газалівського. Потім у мене є, що в мене тут є? Ось така пряжа. Ну, тобто, велика класна підбірка, така в бежево-сірих тонах. І, мабуть, коли я почну в'язати для себе цей джемпер, то я, звичайно, буду знімати про це окреме відео. Отже, а зараз ми говоримо про кучинеллі для моєї сестри. І я з вами прощаюся. Наступного разу зустрінемося вже, я думаю, коли буде зроблена горловина, і, можливо, вже тоді, коли я почну в'язати рукавину, щоб ви подивилися взагалі, як це виглядає у динаміці, цей процес. Тож надовго не прощаюся. Так, зараз у мене коротеньке включення. Ну, це вже майже фінальна стадія. Уже зв'язані рукави, і їх потрібно тільки вшити. Спочатку в'язала рукав зверху, тобто набирала по проймі. Мені так не сподобалося. У мене м, трошки я не розрахувала, велика кількість петель по голівці рукава. І я розпустила і почала в'язати. Зв'язала просто знизу. Як бачите, в мене внизу на рукавах ось таку я також декоративну якось зробила набір до такої ниточки. Мені подобається. От. Вже їх випрала, вони вже випрані, м'якенькі-м'якенькі, дуже подобається мені і полотно. Ну і взагалі, мені здається, проєкт буде неймовірний. Зараз вшию рукави і буду презентувати своїй сестрі. Ну і потім вам обов'язково зніму відео.
У в'язанні, до речі, в роботі і оця пряжа, і оця були не дуже приємні, але після прання, от я вчора рукав зшила і на, на руку натягнула, дуже комфортно мені, така дуже приємна фактура вийшла для тіла. Ура, ура, ура! Кучинеллі я вже і закінчила, і зараз уже знімаю, можна сказати, фінальний звіт, тому що мене довго не виходило саме відзняти, у мене якісь були проблеми з телефоном, мені здається, вони залишаються, щось у мене зі звуком. Ну, але, тим не менш, він зроблений, він випраний, він зшитий. І зараз я його надягну на манекен і вам покажу більш детально, і більш детально ви його розглянете. Дуже класна річ вийшла, сподобалася і мені, і своїй володарці, тобто моїй молодшій сестрі. Але трошки згодом усе більш детально. Так, ну що, на манекені подивилися, тепер я його поклала на стіл, щоб вам показати більш детально, що в мене вийшло. Отже, мій джемпер за мотивами кучинеллі, а, тобто це джемпер, в якому поєднані різні за фактурою ниточки, різні за кольоровою гамою. Мені здається, що в мене вийшло саме так, як я й хотіла. Ну, тобто мені це не здається, мені здається, що вийшло класно, ну а ви вже можете самі потім сказати, наскільки вам сподобалось. Сестра, якій цей джемпер був у подарунок, дуже задоволена. Немає, на жаль, фотографій, але я сподіваюся, що найближчими святами в нас випаде така можливість фотографувати його на ній, і я обов'язково вам покажу. Дуже мені сподобалося, як виглядає оця, оцей візерунок, заборчик. Я рада, що обрала саме його. Подобається і як в мериносовій гладкій ниточці воно виглядає, і як оцій мохер з альпакою з паєтками. Так, сестра його вдягала, сестра приміряла, подобається. Єдине, що каже, що е, покалує. І мені здається, що це оці дрібненькі-дрібненькі паєтки, які є в оцій пряжі, і також в оцій є. Тут непси отакі і паєтки є. О, бачите, тут ну, воно так, воно дрібненькі, їх майже не видно, але саме тому, що вони такі дрібненькі, мені здається, вони і колоти можуть. Ну, може, треба буде вдягати футболку або маєчку якусь. Так, Покажу, чим я, в принципі, особливо задоволена вийшла. Це тим, що у мене вийшло поєднати рукав, пришити рукав до тіла, бачите, і повністю співпадають усі смужки. А я рукав в'язала окремо, тіло в'язала окремо, тіло по колу, і це дуже класно. Я прям себе похвалила, що зв'язала його по колу, тому що хвостиків рівно в два рази менше. І це класно. Так, рукав зв'язала окремо і випрала і тіло, і рукав, а потім вшила. І тепер я буду прати знову для того, щоб цей шов, він трошки після прання, ну, трошки він м'якішим, м'якшим буде, але він, в принципі, абсолютно не турбує і зараз. Ну, це, знаєте, це вже для такого, для зовсім перфекціоніста. От. От така горловина з оцією ниточкою оздоблювальною, мені це сподобалося. І на манжетах також ця ниточка. Внизу не робила, ну, в принципі, там залишилося якраз там метрів двадцять. Можна буде і внизу її зробити. Так, ну, що ще показати, розказати. А, витрата. Витрата пряжі чотириста дев'яносто п'ять грамів. Тобто оцього ньюмастеру пішло двісті грамів, сто грамів, два мотки по п'ятдесят грамів пішло ось цього сутажної такої ниточки, п'ятдесят грам оцієї, забула, як вона називається, і десь по сімдесят п'ять грам отакої пішло. От, я вважаю, що для джемперу розміру L з, ну, тобто такої в'язки заборчик, вона, в принципі, бере більше пряжі, ніж гладь звичайна, то я вважаю, що чотириста дев'яносто п'ять грамів – це дуже класна витрата. От. Мені сподобалося. Я думаю, що це я точно не останній джемпер в такому стилі. Я вже для себе почала в'язати. Мій грудневий старт, мій кучинеллі. Ну, це кучинеллі, це так я називаю, вже, знаєте, як то кажуть, загальне ім'я. А насправді це щось таке, що, в принципі, складається з різних ниток, різних фактур і поєднується у смугастий джемпер. Ось так би сказала. Ну, в кучинеллі багато різних моделей, тобто там кожен надихається чимось своїм. От такий вийшов джемпер. Покажу вам ще раз його на манекені. Обов'язково обіцяю, що будуть фотографії на моїй сестрі. Мені подобається, чекаю на ваші коментарі, чекаю на ваші відгуки з великим хвилюванням і нетерпінням. Дякую всім за те, що підтримуєте нас, українських дівчат, у проєкті «В'язання незламних». У мене вже е, готова річ і в наступному тематичному тижні, тобто в'яжемо для З С У. Я просто це відео так задовгенько знімала, і я сподіваюся, що його звіт про в'яжемо для З С У я викладу максимально швидко і оперативно. Тож, будь ласка, не губіть мене, підписуйтесь на канал, щоб оперативно отримати інформацію і подивитися. А хочу ще сказати, ну, ви, в принципі, вже бачите, да, в мене оцієї нитки було обмаль, і тому я в загальному полотні рукава її не включала. Але мені здається, що в цьому є певний такий шарм. Була рада усіх бачити, чути. Ще більше буду рада усіх читати в коментарях. Надовго не прощаюся і сподіваюся, що ще в цьому році ми побачимо.